На сьогоднішньому вічі, перш за все, це було те, що прийнято, це було прийнято мораторій на продаж землі. Це одне з основних цих питань, тому що якщо ми продамо землю, то потім буде така ситуація, що село залишиться без людей, без школи, без медицини. І так на сьогоднішній день село потерпає від агрохолдингів, від різних, від шахраїв, які займаються рейдерством, відбирають землю у селян. І ті договори емфітевзису, які на сьогоднішній день діють у державі, це ганьба. І тут на цьому вічі було прийнято, щоб визнати ці договори емфітевзису незаконними і повернути землю крестьянам, народу. Я хотів би додати, що Сумщина – це теж аграрний край, і те, що у Сумці на сьогоднішній день у влади, в обласної, в районних державних адміністраціях, перш за все це стоять гроші, а потім люди. Я хотів би, щоб повернули людям землю, і спочатку були люди, а потім уже гроші. Тому що треба відбудовувати і дороги, перш за все, в селах, і інфраструктуру всю, школи, ви знаєте, в якому стані, медицина. Так що я думаю, що це віче – це хороший подих для наснаги і для фермерів, і для всієї громади сіл і міст Сумщини. Дякую.